Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Вже скоро Великодень, а це значить, що час перебирати свої рецепти пасок та шукати той ідеальний рецепт, який будемо готувати у цьому році. І сьогодні я ділюсь з вами дуже гарним рецептом крафіну, який вже багато років користується популярністю на великодньому столі. Це дуже смачний аналог паски, який готується із здобного тіста, але трішки по-іншому, ніж паска. За рахунок додавання великої кількості масла він виходить вологим, зовсім не сухим і дуже-дуже смачним. І цей рецепт крафіну я вважаю ідеальним. І починаю приготування я з опари. двісті мілілітрів теплого молока, додаю в нього двадцять грам живих дріжджів, одну столову ложку цукру та одну столову ложку борошна. І все ретельно перемішую до однорідної консистенції. Готову опару накриваю харчовою плівкою та зверху прикриваю рушничком і залишаю для вистоювання на сорок хвилин. Поки підіймається опара, займусь сухофруктами. В мене сто п'ятдесят грам родзинок та журавлини. Їх я заливаю гарячою водою, залишаю на двадцять хвилин, потім промиваю, зливаю воду. Та тепер необхідно їх залити алкоголем. Я додаю п'ятдесят грам коньяку. Можна використати будь-який міцний алкоголь. І залишаю їх на дві години, щоб вони гарно впитали в себе весь алкоголь. Цим часом, поки піднімається опара та готуються родзинки, я приготую другу основу для тіста яєчно-масляну. Для цього в миску вбиваю два яйця, додаю цукор, також додаю дрібку солі, дрібку ваніліну і все ретельно перебиваю міксером. Перебиваю до однорідної пухкої білої консистенції. Коли яйця вже стали ось такого білого кольору, до них додаю розтоплене вершкове масло, тепле, але не гаряче. Також, щоб крафін був гарного смаку, можна до нього додати цедру лимону або апельсину. Я сьогодні додам лимон. В мене цедра половини лимону. Гарно перемішую всю масу, яйця, масло та цедру до однорідної консистенції. Цим часом в мене вже піднялась опара. Ось дивіться, яка гарна пухка шапочка на ній з'явилась. Це значить, що вона повністю готова для приготування. В опару додаю яєчно-масляну суміш та ретельно перемішую.
З'єднала дві основи і тепер додаю сюди просіяне борошно. Обов'язково борошно просіюємо. Борошно додаю в два прийоми, спочатку половину, перемішую лопаткою або ложкою, чим вам зручніше. І потім додаю ще другу половину. Всього я використала п'ятсот п'ятдесят грам борошна. Намагайтесь використати саме цю кількість, не більше. Ретельно перемішую. Коли вже лопаткою незручно вимішувати, вимішую тісто руками. І під час вимішування може здатися, що тісто дуже-дуже липке, але це нормально. Ось так воно прилипає. Зараз я додам до нього буквально одну-півтори столові ложки олії і продовжу вимішувати. Тісто візьме на себе олію і стане більш пластичним і не так буде прилипати до рук. Ось воно вже таке стає більш пласткої консистенції і дуже гарно ліпиться. Дивіться, яке вийшло тісто. Продовжую вимішувати його ще впродовж п'яти-семи хвилин. І ось таке гарне та пухке воно виходить. Тісто перекладаю назад у миску, закриваю його харчовою плівкою, також закриваю рушничком і залишаю до того моменту, поки воно не збільшиться в два рази. Це приблизно одна годинка, якщо в кімнаті прохолодно, то може і більше. В мене вже тісто піднялось, дивіться, яке воно гарне, дуже м'якеньке. Перекладаю тісто на поверхню, трішки обминаю його. Якщо необхідно, то можна на поверхню додати ще трішки олії і розділяю тісто на частинки, скільки буде у вас крафінів. У мене буде три крафіни. Два шматочки тіста в мене по чотириста грам і одне триста грам. Кожен шматочок тіста я розкатую у пласт прямокутної форми товщиною як можна менше. Чим тоньше ви розкатаєте тісто, тим смачніший крафін вийде в результаті. Я розкатую кожен шматок товщиною приблизно два міліметри. Ось такої товщини воно в мене виходить. Тепер на кожен шматок тіста я розмазую м'яке кімнатної температури масло. Всього на три крафіни мені знадобиться сто п'ятдесят грам масла. І я ділю на око на кожен приблизно п'ятдесят грам. Зверху посипаю кожен шматочок тіста родзинками і журавлиною. І скатую тепер у рулетик кожен шматочок тіста. Рулетик розрізаю вздовж на дві частинки, але не дорізаючи до краю, приблизно на чотири сантиметри.
Розвертаю рулетик і скручую ось такого равлика. Ось такий равлик в мене виходить. Хвостик равлика вкладаю під низ. Якщо якісь родзинки повипадали, не страшно, їх треба засунути усередину. Готові крафіни перекладаю у форму для випікання. В мене силіконова, її я нічим не змащую. Крафіни накриваю рушничком та залишаю до того моменту, поки вони не піднімуться до краю форми. Вмикаю духовку на розігрів, крафіни вже піднялись, і відправляю їх випікатись при ста вісімдесяти градусах впродовж тридцяти-сорока п'яти хвилин. Звичайно, все залежить від розміру крафіна. Найбільші я випікала сорок хвилин. Ось такі красунчики в мене вийшли. Готові крафіни, звичайно, необхідно присипати цукровою пудрою та залишити, щоб вони гарно охолонули. А потім вже розрізаємо та смакуємо цією неймовірною смакотою. І ви тільки подивіться на це тісто, які вони дуже-дуже пухкі, дуже вологі і дуже маслянисті всередині. Це неймовірно смачно, це ідеальний рецепт крафіна, на мою думку. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт та спробуйте приготувати ці крафіни на свій святковий стіл. Дякую вам за увагу та смачного вам!